На що я рекомендую звернути свою увагу, якщо ви зараз в процесі підписання договору оренди, як орендар чи орендодавець? Перш за все, на терміни оренди. Якщо договір укладається менше як на три роки, достатньо підпису орендаря та орендодавця, він буде юридично правомірним. Якщо ж укладається більше як на три роки, потрібно нотаріально завірити у нотаріуса. Друге, це на яких умовах та е, як е, ви, як орендар чи орендодавець, готові будете розірвати договір оренди. Рекомендую вказати, за який термін потрібно попередити іншу сторону про розірвання договору та як саме, заказним листом чи достатньо просто повідомлення. І третє, це про е, орендну плату. Вона може змінюватись не частіше як раз на рік.